Друзі, усім привіт! Зараз збираюся піти до магазину. Будемо робити з вами макіяж разом. У мене ось така пудра Кіком. Це я у Києві купувала. Так береш спонжик і відкриваєш. Бо дівчата записують, ну, питають інколи. А я, знаєте, не б'юті там якийсь блогер, тому в мене все по-простому. Раніше я так тоналкою користувалася. Зимовий час завжди в мене була ця тоналка. Зараз я не можу. Вона якась важка. А яка в мене тоналка? Зараз покажу. Ось така. Наносиш, начебто норм. А потім таке враження, ну важко її носити на обличчі. Ось. Тому це, знаєте, кожного разу, коли <clears throat> так себе трішки приводжу у порядок, думаю, це, мабуть, потрібно бровки, карандашик підмалювати. Бо одна бров нормальна, а іншу треба малювати. Тому одну так трішки, а ту треба вимальовувати. У мене оця бров, вона така, яку треба вимальовувати. І це в мене з дитинства, але не з народження. Я коли була в дитячому садочку, мене видно, да? Коли я була в дитячому садочку, пам'ятаю, була зима, ми гуляли на вулиці, у нас прогулянка була групою. І хлопці грали в войнушку, і де вони взяли ту сосульку, і ми ж ото дівчата з хлопцями грали в войнушку. Мені сосулькою сюди попали. Ну, зараз воно вже не видно того шраму, але ж після цього в мене така бров трішки змінила свою форму, і це ще з дитинства в мене, розумієте? Тому візьму зеркало отак, от, щоб мені видніше трішки було. От. Це, я думаю, може записатися на татуаж, зробити. Хай мені майстер зробить форму. І вже отакож, бо я інколи як гляну, то так, то сяк. Зараз розчісую.
Мій фаворит по парфюму. Ні, сьогодні я не буду фарбувати реснички. Гуччі. Обожнюю. Так, зараз. Який в мене карандаш для губ? Нещодавно купувала Жаде. Ось такий. І він мені дуже подобається, знаєте, тим, що наноситься класно, тримається класно. Інколи навіть можна не помітити, що немає губнушки, достатньо тільки олівця. Дзеркало ж беру. Я інколи так намалюю, а потім трішки як розтушую так, то наче як і губнушка і тримається на протязі дня так точно, ну, приблизно. Але не сьогодні. Сьогодні ще буде губнушка. Жаде 754. Ну, начебто готова <laughs> зустрічати цей день в повній красі. Ну, все, у Тані кучерашка закрутилася. Нічого, отак от дивіться, отак гарно. <laughs> Що хочу сказати. Борща ж наварила, ніхто не їсть. Чому не їсть? Бо вся сметана пішла на торт. Зараз буду йти за сметаною. Можна було б і на ринок сходити, але сьогодні чогось так не хочеться далеко від хати відходити, тому в магазин сходимо, купимо сметанки, масло вершкове мені потрібно. Що ще не пам'ятаю? А, чай. Чай. Чорний. Щось у нас тут на вулиці таке прибирання. Ого, порядок наводять. Пісок вже оцей збирають після зимки. Друзі, зараз в мене тут буде невеличка зустріч з людиною. Потім я піду у Сільпо. А ви поки подивіться привітик від Олегівни з Херсону.
Всім привітики! Хочу подякувати Танюші, Танюша Влог UA. Це наш блогер, моя подружанька, яка давала інформацію на збір для херсонців. Є заклад «Осетинські пироги». Це заклад, який працює ще від початку окупації, кормлять херсонців, а зараз ще більш актуальний, тому що багато херсонців залишилися без домів, без нормальних умов. Да? І цей заклад кормить гарячими обідами та ще й дає з собою в баночках. І там дуже великі черги, тому що дуже багато людей цього потребують. Я дуже вдячна Танюші, вдячна всім її підписникам, що дуже швиденько Зреагували завдяки влогам. Танюша назбирала 2,5 тисячі гривень, і ми переслали цьому закладу. Всі звіти я роблю в своєму інстаграмі, ви можете подивитися, а Танюшу я міцно обіймаю і всіх її підписників, друзів, тому що ви неймовірні. Дякую, що даруєте надію для наших херсонців.
Я від себе хочу подякувати кожному з вас за вашу небайдужість. В цьому і є наша сила, реально. Дякую вам велике і всіх-всіх обіймаю. А зараз людина вже на мене чекає. Сьогодні у мене тільки те, що потрібно, покупки, нічого зайвого, що я купила. Купила ось такий чай, це в Сільпо я брала. 63 гривні 99 копійок. Сметанку взяла 34 гривні з копійками, пакети для сміття. Я беру 35 літрів, тут 15 штук, 45 гривень. Масло, вершкове масло. 68, майже 50, ну 49 копійок. Ви знаєте, що хочу сказати, <laughs> треба йти на ринок і купувати на ринку, тому що, по-перше, ну, класна продукція, нічого такого. Підкупає те, що, знаєте, ще воно запечатано. Те, що пишуть, це зрозуміло, знаєте, можна все написати. Мені подобається тим, що, бачите, ніхто там свого носа не всуне, оце мене підкуповує. І продукція ця класна, вона мені подобається, але ж на ринку, то Магдалинівський я беру 49 гривень, і там жирність 82, щось так, ну, треба буде піти взяти. Сьогодні на ринок просто не йшла. Ось, і ось чай оцей, а чай, я вважаю, нормальна ціна, на ринку буде дорожче. От бачите, де, що і як. Це просто чорний цейлонський чай. Базілур. Тому тільки те, що потрібно, сьогодні те і купила. Ну що, друзі, була я і на базарі сьогодні. Зробила покупочки, прийду додому, покажу. А бачите, як планувалось? Сьогодні там біля дому і все. А воно, ну нічого. То подзвонили, думаю, все одно в цей район піду. І купила масло вершкове, магдалинівське, 49 гривень, не подорожчало. Цибуля 44 гривні. Що я ще звернула увагу? Яблучки взяла за 19. Ну, ні, цибулю я не брала, я тільки подивилася, 44. А в Сільпо я була, цибуля 41 гривня була. Так.
Ну, маю таку надію, що вже не будуть телефонувати, бо ще знов біг. А, та, якщо будуть, то побіжу. Їсти сьогодні нічого не буду готувати, тому що наготувала, є що поїсти. Це я стою, думаю, щоб знов, знаєте, не було цього марафону. Та начебто все. Ідемо додому, ще одні покупочки вам покажу. Ой. А погодка у нас сьогодні, і це ж, от що не робиться, все найкраще, тому що сьогодні ж п'ятниця, а якби в суботу на ринок йти за маслом вершковим, людей багато, а я не люблю, коли багато людей. Тому я якось так підлаштовую, щоб не дуже було. Пішла спокійно, щось там і все. Ну, да. Так. Ні, щось таке я забула. Щось таке я забула. Неважливо. А головне, ти ловиш кайф, коли ти йдеш по місту і не гудять генератори. Ти приходиш додому, вмикаєш у коридорі світу, вона завжди поруч, вона від тебе нікуди. Ти не підлаштовуєшся. І знаєте, щастя в таких дрібничках, настрій навіть, якби не деякі обставини, то був би кращим. Але завжди так не буде. Потихеньку все наладжується. І дай Боже. Ні, так забула, що щось. Ну, це зараз прийду додому. Ну, все. Йдемо додому. У-у-у, гарно так. Трамваї ходять <laughs> по графіку. Я ж кажу, коли життя наладжується, дай Боже, бережи людей. Головне, бережіть себе, людей і тих, хто поруч. Фу, а сьогодні погодка така якась, начебто не холодно, але якось сиро. І таке враження, що холодно. Ось якось так. Ні, мені дійсно не вистачає кисню і начебто потрібно йти додому. Хочеться ще, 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 ще бути на вулиці якось так, бо я трішки перепила. Настойка <laughs> півонії.
Таке начебто як тиск знизився. Треба на вулиці бути і додому йти. І це ти ходиш, як ота кукаріку тут кругами. Люди вже стояли, дивилися. Нехай стоять, дивляться. Я ж стою там, знімаю, чоловік вже пішов, а він отак от іде. А ось, і він хотів іти ж, ну, далі. І він показує, тут знімаєш чи там знімаєш. Я так. І ви це не помітили, так?
Добрый день, хорошего дня.
Дякую вам, гарного дня. Бачите, а я його не знаю. Клас! Оце не зря я тут гуляю. Оце коли, знаєте, щось чекаєш, то до чогось дочекаєшся. Зовсім незнайома людина проходить, все, настрій підняли, я пішла додому. Так, я хочу звернути вашу увагу, отаке масло я купую 49 гривень. Це у нас м'ясний павільйон на базарі, і ну, там на першому поверсі по периметру вони стоять. 49 гривень, не подорожчало. А я он майже 65-66 гривень брала. Ну, тобто різниця, то я взяла три пачки, нехай буде. Яйця ось такі домашні, у нас 70 гривень за десяток. Це я купила сьогодні, ну, зрозуміло, що сьогодні. І ліголь, яблучка ось такі, 19 гривень за кілограм. Ну, я без яблучок не можу, тому ось вирішила ще яблучко взяти. Ну що, друзі, знаєте, хочу сказати, все якось в житті, воно не випадково. От стояла я, крутилася, наче щось я забула, наче щось. А ось щось таке тримало там, ішла звичайна людина. Я навіть не очікувала, я ж не те, що там щось. І так сказати таке добре слово, і ти йдеш, і вже якось настрій кращий, тому давайте казати один одному побільше гарних слів і робити гарний настрій один одному. Це дуже-дуже важливо, незважаючи те, що ми переживаємо. Бо гарні слова, вони лікують. Я на собі сьогодні це відчула. Ну, а з настоєм півонії тільки так обережно і за консультацією лікаря. Ні, мені терміново було при деяких обставинах випити, заспокоїтися, а дома нічого не було, бігти не хотіла нікуди, а стоїть настойка півонії. Ну, і я ж дарувала, що дурень домила і перебрала. А зараз так трішки на вулиці чоловік підняв настрій, і якось так, ну, краще.